Слава Ісусу Христу, слава Україні. Я в Ясені у нас такий кінь. У газде, хто в Ясені ще якось дознає.
Прррр. Кінь добрий.
О.
Кілька коней років?
А конем вже віддав або тринадцять, або чотирнадцять років.
Лесий.
Але він здоровоцький, в нього ноги, все, він, він дуже розумний кінь.
Ну.
Такий, такий
Маєш років.
Файний коник.
грубий кінь, такий спокійний, кує, сідай ножку. О, чи видиш, остряк підкований.
А, у нас все сезонка.
І, і то я сам собі кую. Чеплея підковані виберуть. Кінь добрий, розумний. Їде добре, ну ніби по-розумному, бо то.
Продається?
Та ще поки що ні.
Ще ні.
Та, то в мене хотіли купувати, перед поліди мені дзвонили якісь. Та й хотіли брати.
А.
Бо нічого, він здоровий, як би.
Та то я ще нічого не продаю, ще не сплетеся.
Ще поки, та як це зараз весна.
Ну.
Ну. А та я,
Та й можете
Перезимувати, а далі
я
вдві тяги.
продавати.
зимував коні, та й як було мені так швидше, то я був продав.
Ну.
Але робив у горах, та й
Та-та.
А зараз коня перезимувати і далі навесні
та вони
<laughs> Та то
продати.
їдуть кожен день.
не вигідно.
Та вони і вчора їхали, хлопці, коні. Не кожен день. І ти знаєш відки, от вінки, до лісу туди така кара йде і
Знаю. Я знаю, я, я своїми туди їхав раз.
і така кара, така сай.
Кобилками, але то кара, кобили жеребні туди.
Ну, вони тихонькі, спокійні.
Має файну м'ячку на ногах. Яку він має ногу?
А я знаю, двадцять три віддав, чи десь так, двадцять три, десь двадцять, я давно, то, то мій син міряв.
А висота яка?
А?
Яка висота?
Більше, ніж метр шістдесят має.
Більше, більше він має. Той син віддав мірів, то...
На лінійці.
Метр сімдесят, хлопці.
Метр вон він вище так став. Метр шістдесят три, метр
Ну та.
О.
шістдесят.
Може метр сімдесят, я не.
Він має два метри глибини.
Бо я маю сімдесят п'ять, та й так і від себе беру переважно коні.
Два метри глибини, хлопці, він має.
Метр сімдесят п'ять хіба по тілу, а на лінійку десь метр шістдесят.
Так, так, поті. Так, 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 так. Так, десь так.
Не знаю.
Метр шістдесят два, метр шістдесят три на лінійку, не по тілу.
Такий спокійний,
Не знаю, не спорю, хлопці. Ну, коник файний.
у лісі розумний. Дуже такий. Їм ним не треба ні, ні тримати його, лиш так. Учепив, підогнав і, і він собі знає.
І він знає, куди йти.
Так, на бік кімака він знає, як сам узяти. Не треба ним, от ти будеш, як він бере кімака, а ти хоч гайка, гайка, він тобі, він навіщо, він сам веде, куди йому спосібніше брати. І взяв і справляється дорогу, він собі.
Ну. Бо я так колись ніколи небожчикові шарапу мовчав коні, щоб по лісі, що один там стояв, один там і.
Хлопці, та я старий вже, мені вже шістдесят років зараз.
Та так. Ви вже старі.
То ними двома я самутки їду в ліс і сам лажу фіру дров.
Ну.
Ними двома я ті трилюю, тому чіпаю і тому. І той напереді, той ззаду.
Ну.
Та й у горах ніби робив. От.
Там виходить за керничного коні.
Так, то то від скорія.
Скоріше.
Ей.
Не мають його.
Пека шиї і все шиї, кантарі шиї. Скорі.
Ну.
Та така згадиш. Та то я не брав у нього, бо то я в Ясені його взяв. У молочарі, то Михайло купив молочар, такий молодий, він умер. А я, я з ним дружив, спрягався, то я в нього відкупив.
Треба на заставку сфоткати.
Як він умер, не в нього, а вже в жінки я відкупив.
Ну.
Та йо. Коник, коник добрий.
Будеся продавати, може, каже.
Буде, по весні буду продавати. Бо в мене мені треба йти на операцію, у мене грижі йде, йде.
Повісено.
А хто буде з ким, як я самуцький дома, нема нікого. Та йо. Буду вбок продавати. Та я би хотів собі кобилу купити.
Може в мене купите?
А може й так. Я би хотів кобилу. Я вже не годен ними фірманити, а кобила би десь.
Я не знаю, я не хочу гі кобилів продавати, бо з коби... кобилами їдеш і
А кобила десь би
Ой,
дохід є.
продала.
коники, а зараз яку секавицю може купити. Якби вже хлопці захотіли, вам може продати.
А секавицю ні, я мав, я пригнав, був, у мене було от перед чим, в літі.
Ну.
А, ну, ну, ну.
Добразна кобелка, така чотири роки, як та їхала, але ще як то...
Та у вас була кобила з Небелова хотіли купувати. Колись. Як забрали в колі.
А, а, ні, то та добра була, ну, ну, ну.
Бо в колі він купив кобилу, бо я ходив ще пробувати.
Так, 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 так.
Він не був у вас?
Бо у мене, ну я, я коня, він коня хотів, я коня, ну, я кажу, я коні не продаю, хоч кобилу.
Оцього?
То добра кобила була, то її в Росівну я продав, можете, знаєте, такого
Ну.
А, ніхто.
зянька такого.
Файний коник, ну.
Який, то я йому продав у то-то, ну я як дав, я у Сергія її.
Чуть менше, може, від твого яшка.
Ну, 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 щось мене.
Так, так, так.
Та то не мій Яшка, то його. Я йому й кобилу продав, я вже все.
То добра була кобила. Лиш вона ге, мало в воду, остро йшла, вона ще з ним не парувала, бо він повільний кінь.
Я лишаюся помало фірманки, так йому все попродам ти.
Ну, ну.
Він, та, він як чує груз, як чує, що то груз, о, то він іде живо.
То продавали то ту.
Наскоро він вийшов на тверду дорогу, все.
То й наші кобила вже тут більше вже молодші,
То треба його вже батогом поганяти.
Бо то, то теж продавали, що купили з ясенів від Миколи кобилу, але тепер вже не продають в Пелегінську.
починаю вже так сібрати помалу.
Вона.
А то вона в Перанську вже.
Пішла в Пелегінськ.
Там десь є родом.
Леса.
Не.
А у Ромка в нас знов.
Ні, вона не в Ромка, вона у, у Василя Кучуримова.
Ні.
Ну-ну-ну-ну-ну.
Вона тепер там.
Ага.
Вона знову.
Прле, стій, голову догори підній. Так, вер, бо тебе фотографують. Ти ще й не був на фото.
Ми відео знімаємо.
Я сі, хлопці, ваші всі канали дивлю. Мене он дивився, я і вчора мені навіть вибивають, я вже, ага, дивлюся, хлопці Ясень, Ілля Процак там. У мене все то то
<laughs>
А, ви де?
є.
Наче ми популярніші, хлопці.
Лиш я не вмію коментарі писати, о.
О!
Ну, ну.
Я не,
Ми вас навчимо.
Давайте нас навчимо.
я не, я не вмію, я не вмію коментарі писати, то я все сі передивляю, всі, от у Маняві знімалися тепер, вчора весіно, що возили.
<laughs> Та то мене.
Так, так. Мене вчала возила.
Ну, ну, але вчора я дивився
Віфіла.
Ну, ну.
відео, так, так.
Ще я маю манявського одного віку.
І нині ще сі дивив ваше відео, що ви коні лошуки поїли.
Ну, то я казав, що має приїхати до мене в гості, ось
Так, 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 так. О, так.
О, я тут все сі вже передивив.
приїхав до мене гість, забув сказати.
Так, так, так.
Та й такий коник, хлопці, такий добрий коник.
Ну.
Я знаю, мені добрий.
Так.
Та добре.
А то мені дзвонили якісь перед коліде.
Довгий гість.
Десь паса чи віки якісь, що вони навіть у Бог були взяли.
О.
А я вже, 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 і так я
Вон.
Було казати дві тисячі доларів.
подзвонив, кажу.
Ти.
Ні, та я так хотів сорок дві тисячі, хлопці. Ну, кінь старший вже, ну коневі, кінь ніц нічого, ні, ні, кінь собі здоровий, яко, дивіться, ну,
Тисячу доларів.
Так.
що він здоровуцький такий.
Тисячу доларів.
Ей, я якби його зараз пустив, то він і вчора був у лісі. Якби його пустив, ви б виділи, що він доробив.
Да.
Хвіст, піс- хвіст пістолетом і великий.
Є, а так сі брехає, а так сі
<laughs> Та і перше в того.
Ага.
брехає, а так фурчить, ну. Такий файний коник. Та й добрий він коник, то, то він такий.
Всім побачення, ставте лайк.
Тихий, спокійний.
Добре, на сьогодні все.
Ну, якби такого чужий, як він їсть баламута, то чужий приходить, то він сам.
Всім до побачення, кладіть лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі.